З якими думками і з якою метою ви сьогодні їхали на матч з Кременем?
Ну, намагалися хлопців психологічно настроїти, що буде тяжка гра, що вона і підтвердила. Хороша команда, зібрана багато хорошої перспективної молоді, яка б'ється. Да, може, не вистачає досвіду, опиту, ну, за счет качеств вольових і хорошо, таке гарне. То, що ми очікували, що буде багато боротьби, її треба не програти. То, що сьогодні хлопці зробили. І стандартне положення, працювали над ними. І так, дякую, що вони нас почули, і це принесло такі плоди, але е, маємо декілька моментів, таких уже гольових, і це гарно, але хромає в наша реалізація. Хотілося б, щоб більш-менш досвід, як кажуть, приходив до футболістів тоді, коли вони забивають м'ячі, гарні голи, там і вратарі, захисники добре зіграли, ну, але нужно було забивати і ставити крапку в цьому матчі. Ми самі дали цю напругу до кінця, от коли рахунок е, такий скользкий один нуль. Е, і тому хлопці і заміни тренери зробили, великих випустили у Кремня. Тому радий, що хлопці нас почули і дуже гарно віднеслися до зібрано до цього матчу.
А гравці, які вийшли на заміну у другому таймі, вас почули?
Ну, я надію, що да, тому що, ну, є емоція, є хладнокровне, то, що ми робимо заміни, ми бачимо, що твориться на полі, який хтось підустав, хтось е, вже виповнив більший, більший обсяг роботи, десь по, е, по заміні зробили таку структуру, немножко зламали, але прийшлося це вже тактичні такі, чисто футбольне, е, і будемо будем казати, маленькі хитрощі, які, да, вже тренера роблять. Ну, дякую, що вдалося виграти. Тяжкий матч, радий. Приїхав президент, був сьогодні на грі, дивився, подобалось, поздравив, теж вижити як лимон, тому завтра вже поспілкуюся з ним.
Загалом гра вам сподобалася, ви задоволені?
Ні, я ніколи не можу бути задоволений, тому що є багато і над чим працювати, і над технічними аспектами, над тактичними. Десь е, хтось, хтось робив помилки такі, які не треба, немає, гравці не, не можуть гравці допускати, тому є позитивні моменти, рахунок, качество бойові, да, але сама Гра, вона така більше бойова була, ніж тому що там десь якась яскрава. Тому хочеться більш роботи бути на м'ячі, але ну, в таких матчах воно рідко здається. Ну, досвід должен приходити з перемогою, будемо це чекати.
Могли сьогодні втратити цю перемогу? У Кременя був шанс забити.
Та завжди є шанс, поки чекає, йде гра, завжди є шанс. Дякую, то, що наші і воротар, і захисники чітко розбиралися з нападниками Кременя. Але я думаю, що, на мою думку, вони справилися на відміну, раз ми зіграли на